Ой, всім привіт! Ви на каналі Діана-Банана. І сьогодні у нас отакий є набір. Він вже відкритий, просто я його раніше робила на першому своєму відео в каналі. Він до першого другого класу. Ми трошки запізнились, правда? Ну, так буває. І зараз буду відкривати. Ой, тихо, тихо. Так. От така от рекламка. Ззаді отака. І ми зараз її будемо читати, що нам потрібно. Ага. Сторіночка п'ять. Експеримент номер один. Робимо. Ми робимо тепер м, е, експеримент один, а робили раніше експеримент двадцять два. Я зараз подивлюсь, що там треба робити. Угу. Ага. Нам е, треба зараз вирізати отакий огромний листок. І ще оце, так? Ото все. Е, я зараз щелкну, і все буде вирізано. Ми вже вирізали ото все. От ми зробили підставочки з пластиліну, бо ми щось не додумалися їх знайти е, в коробці. Ми поки що їх виставляємо і розпаковуємо крейду, щоб її отак не терти. Я знаю, чи я хоч розпакую. От, е, Принесіть ножниці. Дякую, дякую. Так, я зараз. О! Крейда хоч чимось пахне? Пахне крейдою. Так. Я думаю, на, на оці маленькі чи на більші терти.
Не більше.
Ні, більше не тере, так треба менше. От менше, більше тере.
Дослід ми робимо ввечері, бо нам треба буде виключати світло.
Угу. Ого, як крейда, як олівець починає бути.
Обережно, не порань пальчики.
Непогано, я вже сир теру вдома. А це так само, як сирчики, крейда і тяжкіше.
Я думаю, досить нам для цього.
Ще більше кажу. Оце вже досить. Блін, у мене всі руки в крейді. І що далі?
Далі зараз ми відкриємо нашу інструкцію і почитаємо, що нам кажуть.
Може, я почитаю, я знаю, що там.
Ми покажемо людям.
Добре. Прочитайте спочатку ви, а потім я подивлюсь, що там сталося. У-у-у. Двері і кос. Що, почитала? Ви?
І зараз ми цей дослід повторимо, тільки вимкнемо світло.
Ми вже поставили от ліхтар. Я зараз покажу реакцію. Тут така дирочка. А тепер, якщо ми поставимо другий. Правильно?
Не тим боком.
Підставка відірвалась, пофіг. Все, все рівно. Так. От. Е, вот, дивіться, через два буде та сама реакція. А тепер нам треба взяти трошки крейди, так?
Треба світити через два отвори ліхтариком.
Я посвітила вже.
Ну, треба тримати, світити, щоб було видно на стіні світло.
Отак. Все.
Так, щоб було гарно видно той квадратик, щоб через два отвори проходило. Та вони проходять через два отвори. Ще не проходить. О, тепер щось появляється на стіні. Давай тепер я посвічу, а ти тоді візьмеш крейдою і посипеш, і ми знімемо, чи буде видно промінь.
Давай.
Зараз попробуємо попасти, щоб... О, видно у нас на стіні, що світиться. І тепер посипай.
І чо?
Бачиш, крейда посередині, де проходить світло, там воно відсвічується. От подивися уважно, коли ти сипеш крейду, її не видно ні зверху, ні знизу, а тільки там, де проходить світло.
Ага. Вот, подивіться, як заліпательно.
Таким чином, воно показує, що там є промінь світла.
Бачу, тут таке навіть на тіні, бачу? О.
Угу.
І зверху не видно.
Чекай, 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 бо в мене ліхтарик збився з шляху. О.
Я трошки підмечу, у мене тут погано. О.
Ти опускаєш низько руку, високо треба сипати, бо не видно проміння. Ти його весь закриваєш.
М.
О, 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 тепер гарно видно.
Як сніг нібито. А потім, а потім що станеться, будемо відмиватись. Так, що ти бачишся? Давай ти попробуй. Хоп-хоп. Сніжок.
От так гарно виглядає. Тобто, коли ми просто світимо ліхтариком, ми нічого не бачимо.
Хоп-хоп.
А коли посипали крейдою, в тому місці бачимо промінь.
Які ще... А, а чого такі штучки, та чого?
Ні, не тішно, коли ти крейдою посипала. Тому з допомогою крейди ми змогли побачити цей промінь.
Я не дується обідно. Угу. Всім па-па! Не забудьте поточити крейду.